Тіло саме вирішує, куди використати колаген, вітаміни, амінокислоти, які ми йому даємо. Ці препарати, хондроїтини, глюкозаміни, насправді, що вони роблять? Вони містять сульфатні групи, вони містять сірковмісні молекули, тобто вони дають організму паливо для того, щоб боротись з запаленням, для того, щоб проводити реакцію сульфатації в печінки, таким чином не маючи потреби витягати ці сірковмісні молекули з суглобів, зі сполучної тканини. Тобто це просто заміна субстрату. Організм в запаленні буде брати цей хондроїтин, глюкозамін з препарату, який ви п'єте, і не буде брати суглоба. Таким чином ви зберігаєте свій суглоб, але ви його не живите цим препаратом, ви його не захищаєте цим препаратом. Він взагалі до суглобу, скоріш за все, ніяк не доходить. Тобто хондроїтин і подібні препарати хондропротекторного ряду, те, що маркетинг вам подає як захист суглобів, вони не відновлюють суглобу, вони не діють на суглобу, вони діють на запалення. Таким чином, знижуючи пошкодження суглобів за рахунок зниження запалення і попередження того, щоб організм використовував суглоби як джерело сірки. Тобто препарати для суглобів діють не на суглоби, а на причину їх пошкодження, що, в принципі, ну, да, навіть дуже непогано.